Микола Мостипан, завкафедрою загального землеробства Кіровоградського національного технічного університету. Захоплюється рибалкою, полюбляє ходити полем, улюблені письменники Олександр Пушкін, Сергій Єсенін і Дейл Карнегі. У всьому прагне до досконалості. Улюблене місце в Кіровограді – вулиця Дворцова. Одружений, є син.
Итак, у нас э, уже первый гость готов. Вы только что максимум информации о нем узнали. Мы будем говорить сегодня о посевной кампании две тысячи пятнадцать. И э, я помониторил немножечко информацию э, в интернете по поводу того, как все дорого в этом году, как тяжело будет фермерам и аграриям в принципе. И предлагаю вам с нами посмотреть этот сюжет, а после продолжим уже разговаривать.
Хорошо.
Хорошо? Давайте посмотрим. Привет! С наступлением весны посевная кампания две тысячи пятнадцать стала одним из главных вопросов для тех, кто беспокоится о будущем урожае. И круг этих людей далеко не ограничивается представителями аграрного сектора. Поэтому мы помониторили соответствующую информацию в СМИ, и вот что мы имеем. По предварительным данным из регионов, обнародованным в январе пресс-службой Министерства аграрной политики и продовольствия, в Украине общая посевная площадь сельскохозяйственных культур во всех категориях хозяйств под урожай прогнозируется в пределах двадцати семи целых двух десятых миллиона гектар или на уровне прошлого года. В феврале появилась информация о том, что согласно изменениям, внесенным в закон о государственном бюджете, правительство выделит триста миллионов гривен на компенсацию процентной ставки по кредитам для аграрного сектора. А в начале марта на Всеукраинском аграрном форуме министр аграрной политики и продовольствия Украины заявил, что украинским фермерам на посевную не хватает одиннадцати миллиардов гривен и что работа с банками по этому поводу ведется. Немного спустя СМИ пестрили заголовками о том, что стоимость посевных работ на одном гектаре увеличится минимум в полтора раза по сравнению с прошлым годом. Так, если год назад, чтобы засеять один гектар поля, аграрии тратили примерно две тысячи гривен, то сегодня это им обойдется в сумму от трёх до пяти с половиной тысяч. Все зависит от того, в какой период и по каким ценам они покупали семена, удобрения, средства защиты растений, горюче-смазочные материалы, когда проводили подготовку машинно-тракторного парка. Но как бы то ни было, сеять нужно. Более того, уже сеют. В десяти областях, согласно данным на двенадцатое марта, засеяно семьдесят семь тысяч гектар, сообщают в профильном министерстве. А эксперты Украинского клуба аграрного бизнеса оценивают урожай две тысячи пятнадцать на уровне пятидесяти миллионов тонн. Такие дела. Увидимся.
Пане Миколо, ми подивилися е, сюжет. Е, чи можна робити прогнози на цьогорічну посівну кампанію і від чого взагалі залежить урожай?
Значить, я б розпочав би з того, все, що сказано в цьому сюжетику, воно має абсолютно правдиву інформацію. Це істина, дійсно. Но погодні умови, які були восени, і те, що відбувається на сьогоднішній день, в цілому воно не є типовим для нашої області. Це певна специфіка. Кожен рік також специфічний. І дійсно на сьогоднішній день ну, стан озимих посівів, який був посіяний восени дві тисячі чотирнадцятого року, він на території області не в досить задовільному такому стані. Можна так охарактеризувати. В більшості регіонів нашої, точніше районів нашої області, центральні, там південні, південно-західні, навіть північні деякі райони, там посіви знаходяться в такому, ну, зарідженому, слабко розвинутому стані. Но панік-, панікувати не можна. Чому не можна? Тому що змінились технології. Я навожу один єдиний факт. Коли в Радянському Союзі вносилась величезна кількість добрив, так? І ми знаємо, до ста десяти кілограм на один гектар у нас в області вносилось. Значить, було, ну, як всі говорять, досить таке добре забезпечення механізацією. Але врожайність зростала поступово. За останні роки, за останні двадцять років нашої незалежності, в тому числі і Кіровоградської області, темпи зростання врожайності сільськогосподарської культури, вони є вищими, ніж в Європі. Є вищими. Значить, це дає підставу судити, що аграрії володіють досить такими досконалими технологіями, які здатні забезпечити, отримати врожай замість навіть яких-то там екстремальних погодних умов.
То есть озимые, озимые они э, компенсируют э, сложности, с которыми э, возможно столкнуться в процессе нынешней посевной
Тобто без сні...
Ні, озими не компенсують складності, яка є, наприклад, але це певний стабілізатор.
кампании, но не поставят нас в трудную. Мгм.
Певний. Відмовлятися від озимого клину в області ні в коїм випадку не можна. Ні в коїм. Тому що озимі культури мають набагато більші потенційні можливості для формування врожаю, тому що в них довгий період вегетації, вони вегетують осінню, вони вегетують весною. І от коли трапляється несприятлива осінь, то певна компенсація може бути відбутися весною. І от цьому році, дякуючи Богу, у нас раннє відновлення вегетації. У нас уже весна, і вона вже триває майже два тижні. Рослини вегетують, відбувається кущення, і це, ну, є дуже й дуже позитивним.
Звичайно, на сьогоднішній день є певні проблеми в тому, і про це всі знають, хто займається аграрним бізнесом, те, що спостерігається великий дефіцит води. Мається на увазі те, що ґрунтові запаси вологи є значно меншими порівняно із середньобагаторічними даними.
Снега было мало из-за этого, да?
Сніга було мало, осінь була суха, як ви пам'ятаєте, і накопичення вологи в ґрунті, ну, не відбулося. І будемо надіятися, оце позавчора був дощ, і це дуже добре, що ті дощі, які випадуть, і дай Бог, щоб вони випали в березні, щоб відбулося поповнення запасів вологи у ґрунті. Це дуже важливий фактор.
Тобто ми можемо говорити про те, що погодні умови є одним з основних чинників, які будуть впливати на результати потім уже посівної.
Звичайно, погодні умови, я завжди говорю так, не потрібно боротися з погодою, треба її використати, підлаштуватися і таким чином зробити, щоб вони сприяли для рослин.
Надо использовать.
Ні в коєму випадку не потрібно ставити рослину в протиріччя з погодними умовами. Якщо тільки буде виникати протиріччя, ми ніколи погоду не... Погода все одно рослину, будемо так говорити, буде угнітати і тому подібне.
А если говорить о Кировоградской области, есть у вас информация, началась уже посевная в этом году в Кировоградской области?
Ну, звичайно, вже почали сіяти ранні ярі, ярі ячмінь, я от, це в нас сьогодні понеділок, да?
Угу.
Ну, вівторок, да.
Вівторок, вівторок.
А я був, коли це в Бобринецькому районі, там вже почали сіяти ярий ячмінь.
Ну и действительно все настолько стало дороже, и фермеры сталкиваются с огромными трудностями, или э, те фермеры, которые э, анализировали ситуацию, они заранее закупили горюче-смазочные, посевмат и все остальное?
Ну, я думаю, так, це більш кваліфіковано оцінять економісти все ж таки, але те, що я бачу, все ж таки аграрний бізнес, який існує на території нашої області, да і в Україні в цілому, він має певний запас міцності. Це не дві тисячі третьому році, коли озимі в нас вимерзли, і тоді була дійсно надскладна ситуація. На сьогоднішній день, ну, може, я не кваліфіковано скажу, але ситуація дещо інша в фінансовому відношенні, не дивлячись те, що дійсно витрати зростуть, і вони зростуть дуже, тому що подорожчали мінеральні добрива, засоби захисту, насіння. І, звичайно, це буде вести вже до підвищення витрат на один гектар, і особливо таких культур, як соняшник, де майже насіння, ну, гібридне насіння, воно завжди коштувало дорого, кукурудза, де також треба щорічно купляти насіння. Ну, в такій культурі, як там ярий ячмінь, хто висіває на сьогоднішній день, звичайно, використовує власне насіння, воно коштує менше, якщо по собівартості.
А, а это не является э, хорошим поводом для развития отечественных технологий и отечественного посевмата, отечественных удобрений? Есть у нас производители украинские, которые могут удешевить э, посевную?
Ну, ну, звичайно, ну, мінеральні добрива, наскільки мені відомо, більшість з них виробляється в Україні. Так? У нас є потужні заводи, ну і завозяться з Росії або Білорусі, наприклад, завозяться. Значить, насіння. Ну, українська селекція досить потужна. Досить потужна. І сорти озимої пшениці, ярого ячменю, там, гороху, сої, гібриди соняшнику, кукурудзи – це основні культури, які я перечислив на сьогоднішній день найбільш поширені. І наші гібриди дійсно, ну, мають величезний потенціал. І якщо засилля іноземних гібридів по соняшнику і по кукурудзі, це дійсно факт, що переважають іноземні гібриди. Но дослідження показують те, що за однакових умов наші вітчизняні гібриди і іноземні, вони по врожайності майже однакові. Але в нас є дуже слабкий ланцюжок такий, це насінництво. І от та ланка, ну, інколи не допрацьовує, і тому не досить, будемо так говорити, якісне насіння виробляється вітчизняне, і це зменшує, різко зменшує потенційні можливості. А досягнення, навіть от Кіровоградська дослідна станція має власну селекцію досить таку добрі сорти ярого ячменю, С Н двадцять вісім, значить сорти сої дуже вітчизняні, і вони займають дуже великі площі. Так що говорити про те, що, ну, нема підстав, я б не говорив.
Ну, е, зрозуміли з того, з розмови з вами, що і справді немає чого боятися, треба е, не, не панікувати, так, зима не була такою сніжною, але тим не менш тепер знаємо, що е, все гаразд і варто сподіватися на хороший врожай. Е, будемо надіятися, що це і не сильно відобразиться на наших гаманцях, і е, будемо всі, будемо всі з хлібом і з крупами.
В первую очередь на цене на хлеб. Да. Огромное спасибо. У нас в гостях сегодня был завкафедрой общего земледелия Кировоградского национального технического университета Николай Мостипан. Огромное вам спасибо, что пришли к нам в гости. Мы вернемся после небольшой паузы. Не переключайтесь.